Боєць на позивний «Русин» воює з дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей час у Пісках, Водяному, Кримському з ним був прапор України. Сьогодні Володимир Русин є заступником командира батальйону «Карпатська Січ», воює за незалежність і знову зі своїм стягом. Про цінність прапора для військових на передовій та історію його стягу ми розпитаємо зараз у Володимира. Він долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю, студія, вітаю весь український народи з великим нашим святом, з Днем Державного стяга, з тим святом, коли ми вшановуємо велику силу одного з стовбів української держави, це нашого державного стяга. І так як ми розуміємо, що у нас зараз відбувається російська агресія, російська війна триває вже восьмий рік. Зараз у нас є два основних стяги, це є наш державний жовто-блакитний і наш бойовий червоно-чорний стяг, які завжди стоять поруч на бойових позиціях.
От починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, ви всюди з українським прапором. Розкажіть, чому, яке він значення мав для вас?
Ну, як для кожного українця свідомого, державні символи – це є основа того, що робить з нас українця, основа того, що робить з нас людину в своїй державі. Для мене є дуже важливим мій стяг, який я ношу з п'ятнадцятого року, це жовто-блакитний стяг з багатьма автографами бійців. На превеликий жаль, на ньому є вже автографи цих бійців, яких немає зі мною зараз живих, це є побратими, які загинули за незалежність України. І тому пам'ять про них зберігається не тільки в голові своїй, а й в автографах цього стяга. Кожен має розуміти, що наша війна – це не лише війна йде зброї, це не лише війна йде техніки, а це насамперед війна йде ідеології, війна йде державності і якраз тих символів, якраз війна символів, які роблять основу нашої держави, нашої країни. І поки поруч з нами наші стяги, поки поруч звучить наш славень, поки е, оця ідея українськості є в нас, е, нас ніколи ніхто не здолає. Тобто е, дуже е, можна просто здолати фізично людину, так, можна здолати її, там, знищити фізично, але якщо в неї є дух всередині, так як наших бійців є, е, ніколи наша держава, е, ніколи нашу державу не зламають.
А от цей державний прапор, ви його придбали з початком, як почали воювати, чи, можливо, його історія ще передує?
Він є в мене, я навіть можу його продемонструвати, тут так вам покажу, так, він не розгорнутий. Це є стяг, який був зі мною. Я дуже люблю ходити, коли в цивільному житті по горах. Я сам з Закарпаття, живу в містечку Тячів, ось в мальовничому Закарпатті нашому. І моє таке хобі з друзями – це походи в гори. І цей стяг ще навіть до війни він був зі мною, тому він для мене дуже особливий, дуже цінний.
І вже коли почалася російська агресія, тоді я вже взяв його з собою і почав носити як от символ тої нескореної нашої вершини, так, яка є в нас там, наша Говерла, який я цей стяг неодноразово піднімав. От я так передав його і хлопцям поясню, що для мене дуже велика цінність, крім того, що там є автографи тих бійців, які зараз нас оберігають з неба, це для мене особисто є дуже дорогий символ державності, символ того, за що ми воюємо. Я його проношу вже дуже багато років, на ньому є дуже багато автографів, я його ніде не полишаю. Не кажу, що він постійно щоденно зі мною, але сьогодні я взяв його з собою на позиції, щоб ще деякі побратими змогли поставити на ньому автограф. Ось, і тому він для мене є дуже символічним, дуже цінним, як пам'ять про те, що ми є нездоланні, пам'ять про те, що поки з нами наші символи всередині, ми є мотивованими бійцями, і ми однозначно дуже швидко переможемо російського агресора.
А от щодо інших військових, так, можливо, в когось також є такий символічний прапор, долучається до цього, можливо, побачивши ваш прапор, захотіли так само зробити.
Ну так, звісно, в кожного військового є своя символіка, яка йому дуже дорога. Є дуже багато стягів, звісно, є якісь там атрибути нашого герба тризуба, але крім жовто-блакитного стяга, наші такі основні стяги зараз на війні – це є стяг нашого батальйону Карпатської Січі, це є стяг холодноярівських, холодноярівців, де написано «Воля України або смерть». Тобто зараз на війні сам символізм стяга, він є дуже великий. І не лише державний стяг є біля кожного, це є стяг його бойового підрозділу, який йому дуже дорогий, зараз дуже важливий в кожного. Це є стяг його військової частини, це стяг е, якогось бойового підрозділу історично, там, е, холодноярівців, воїнів УПА, Української Народної Республіки, як символ поєднання поколінь, що ми якраз продовжуємо ту справу, яку почали наші е, діди, наші батьки, які справді не змогли повністю побороти ворога, хоч відважно боролися. І зараз ми відчуваємо, що ця місія лежить на нас, ми відчуваємо цю тяглість поколінь, тому от стяги різних військових формацій наших, наших предків, так, наших пращурів, вони зараз дуже цінними для нас. І от ці всі стяги нас зберігають на кожній позиції, як крім державних стягів, стяги наших військових формацій, як доказ того, що ми продовжуємо справу наших, знову ж таки кажу, дідів. І у нас є вислів такий, є особистий, що що діди не доробили, доробимо ми.
Я вам безмежно вдячна за те, що ви поділилися своєю історією, і вдячна за те, що ви захищаєте нашу країну. Дякуємо, що поспілкувались з нами Володимир Русин, історія його прапора, так, про те, як збирає підписи військових, і це буде пам'ять. І ми бачимо, що це не просто символ України, а наскільки він важливий зараз в цей час для наших військових, який допомагає їм і допомагає підтверджувати незалежність нашої країни.